Неділя по Воздвиженні. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До Галатів послання святого апостола Павла читання. Браття, довідавшися, що людина оправдовується не ділами закону, але вірою в Ісуса Христа, ми увірували в Христа Ісуса, щоб оправдатися нам вірою в Христа, а не ділами закону, бо ділами закону не оправдається ніхто. Коли, отже, шукаючи оправдання в Христі, показалося, що й ми самі грішники, невже тоді Христос служитель гріха? Не бути цьому. Бо коли я знову відбудовую те, що зруйнував був, я сам себе визнаю переступником. Я бо через закон для закону вмер, щоб для Бога жити. Я з Христом розп'ятий, живу вже не я, а живе в мені Христос. А що живу тепер у тілі, то живу вірою в Божого Сина, який полюбив мене і видав себе за мене. Коментар. Живу вже не я, а живе Христос у мені. Дорогі мої, слова великі, знамениті, але такі далекі від нашого реального життя. Хто може з нас сказати, що вже живу не я, а живе в мені Христос? Чи хтось із нас промовиться, відважиться сказати ці слова? Чи хтось має відвагу лише таке подумати? Апостол Павло свідчить це, говорить про це, взиває до нього. Ісус Христос живе в кожному з нас. Ми сотворені на Його образ Божий.
Через хрещення ми дозволили Богові перебувати з нами, але часто ми не дозволяємо Богові виявлятися через нас в реальному нашому житті. Тому, направду, напевно, жоден з нас не може сказати, що живе в мені Христос. Бо якщо живемо у гріху, Христос не може жити в нас. Бо де є гріх, там Бог не може мати нічого спільного. Погляньмо на годину, день свого життя. Скільки можемо сказати, що Бог розпорядився нами? Заледве зранку 5 хвилин і вечором 5 хвилин, і то якщо є. А скільки можемо сказати, що хтось інший чи щось інше, наші бажання, наші емоції, пристрасті керують нами. І лише тоді ми можемо сказати, що вже не живу я, а живе в мені Христос, коли все більше починаємо думати про інших, а не про себе. А це непросто. Навіть в молитві «Отче наш», хліба насущного просимо не для себе. Як кажемо, хліб наш насущний дай нам сьогодні. Тож, дорогі мої, почнімо з того, щоби дарувати іншим любов, не прагнучи її зворотньо, служити іншим, не очікуючи від них цього ж. Робімо добро, не чекаючи нагороди, бо наша нагорода не на землі, а на небі. Бо якщо її отримаємо тут на землі, у небі вже її не буде. Головне цього забажати і прагнути, і в Бозі все стане реальністю. Від Матея Святого Євангелія читання. Сказав Господь: коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій та йде слідом за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, то її погубить, а хто погубить свою душу мене ради та Євангелія, то її спасе. Яка бо користь людині здобути увесь світ і занапастити свою душу? Що бо людина може дати взамін за власну душу?
Хто, отже, буде соромитися мене і моїх слів перед цим родом перелюбним та грішним, того буде соромитися Син чоловічий, коли прийде у славі Отця свого зі святими ангелами. І сказав їм: істинно кажу вам, є деякі з отут присутніх, що не зазнають смерти, аж поки не вздріють Царства Божого, що прийде у могутності. Коментар. Коли хтось хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій, іде слідом за мною. Дорогі мої, взяти хрест Господній значить прийняти обставини свого життя такими, якими вони є. Нам завжди важко їх прийняти, завжди щось не так. Ми носимося зі своїми планами, маємо свої переконання, яким би було наше життя навколо нас. Знаємо, що маємо зробити. Однак не усвідомлюємо, що все, що маємо, це дар від Бога. Брати хрест на себе – це прийняти ті обставини, які є в цю мить нашого життя, і жити в них за Божими законами. Брати хрест – це також приймати себе таким, яким я є в цю мить мого життя. Коли ми це приймемо, зразу прийде радість і настане мир, бо ми приймемо Бога, який стоїть за нас. Яка бо користь людині здобути увесь світ, а занепастити свою душу? Ми так часто дбаємо про це тіло. 6 днів працюємо, трудимося, щоб це тіло нагодувати, одягнути. А так забуваємо про душу. Навіть Господь дав нам 6 днів працювати для тіла. Сьомий день зарезервував, залишив для душі. Душа теж потребує, щоб її кормити. Є ці два корми, яким живиться душа. Це Слово Боже і хліб небесний, Пресвята Євхаристія. Коли почитаємо хрест Господній, виставляємо його для поклоніння і співаємо, Хресту Твоєму поклоняємося, Владико. Віддаємо честь і шану Хрестові, не як дереву, бо на хресті відбулося наше спасіння. Як через дерево прийшов гріх на землю, через це дерево пізнання добра і в раю, так через дерево мало прийти спасіння. Дуже добре знаємо, що екзорцист завжди має зі собою хрест, щоб нагадати дияволові, що він уже переможений і не має ніякої сили над людиною. Через якийсь обман він, можливо, заволодів особою, як і через обман диявол спокушає нас. Але він ніколи не має над нами сили. Тому частіше вдивляємося в хрест, споглядаємо хрест, ставмо на собі хрест, благословляємо Христос своїх близьких і рідних, поклоняємося Йому, цілуємо хрест, бо це місце нашого спасіння. Слово про хрест, каже апостол Павло, глупота для тих, хто погибає, а для нас, що спасаємося, сила Божа. Дорогі мої, диявол боїться хреста, тому він так воює проти хреста. Пам'ятаємо, хрест – це місце і гарантія нашої свободи в Христі Ісусі. Докладний коментар чи проповідь буде в окремому записі.
Бо слово про хрест глупота для тих, хто погибає, а для нас, що спасаємося, сила Божа.
1 Коринтян 1:18. Як це зрозуміти, дорогі мої? Чому Господь про розп'яття на хресті Бога, безумство для загиблих? Що таке безумство? Ставлення до хреста. Є люди, які називають себе християнами, але не шанують хрест Христовий. Вони звинувачують нас, католиків, у тому, що ми поклоняємося знаряддю страти. Це все одно, кажуть вони, що поклонятися шибениці, рушниці, гарматі, сокирі, кату. Як можна поклонятися хресту, який є знаряддям смерті?
Ті, що відкидають поклоніння Христу, насправді відкидають самого Господа нашого Ісуса Христа. Бо Господь наш дійсно помер на хресті за наші гріхи, помер для того, щоб таким чином відкрити нам дорогу в Царство Небесне. Як саме через дерево в раю пізнання добра і зла, бо Адам з Євою втратили рай, так саме через хрест Христос відкриває нам знову рай. Так, Господь наш помер, але Він і воскрес. Якби Він не воскрес, якби Він не був Бог, Його смерть на хресті не стала б вражаючою, унікальною подією світової історії, а була б, звичайно, дуже страшною, дуже жорстокою, але все-таки цілком рутинною подією, яка не одного разу траплялася на величезних просторах імперії Римлян. Наш Господь воскрес, і в світлі цього воскресіння стала осмисленою і незбагненною великою хресна Голгофська жертва Сина Божого. Тому не знаряддю страти поклоняємося ми, але Богом встановленому засобу нашого спасіння. Ми рятуємося, ми перемагаємо наш власний гріх Христом Спасителя нашого. Ми поклоняємося не дереву, не матеріалу, ми вклоняємося не формі, не співвідношенню перекладу. Ми поклоняємося знаряддю нашого спасіння. Реальна можливість вічно жити для кожної людини сплачена кров'ю Господньою. Вічне наше життя здійснене життям Господнім. А ми про це забуваємо, коли здійснюємо хресне знамення недбало, якби відмахуючись від надокучливих комах, або коли носимо натільний хрест як прикрасу поверх одягу, для того, щоб усі бачили, який у мене хрест красивий, скільки там золота. Але ще важливіше пам'ятати от про що. Ми з вами звемося християнами не лише тому, що ми Христові, а ще й тому, що нам належить пройти Христовим шляхом. Нам належить, за словом апостола, плоть свою розіп'яти з пристрастями і похотями. Галатів 5:24 на хресті. Нам доведеться за Спасителем нашим померти на цьому хресті. От що означає нести свій хрест. Де ще є у світі релігія, яка каже: радій стражданню, благословляй нещастя твої. Ці страждання, ці нещастя – твій особистий хрест. Упокореним несенням їх ти уподібнюєшся Христу. Не ремствуй, але радій.
А багато хто з нас приходить в церкву, щоби звільнитися від хреста. І часто священник, я як священник чую: будь ласка, отче, зробіть так, щоб у мене не було проблем вдома, в сім'ї, щоб я видужав, щоб родичі мої мене любили і шанували, щоб я жодного збитку не потерпів. Не можна сказати, що ці бажання незаконні й гріховні, зовсім ні. Тільки потрібно нам при цьому ясно усвідомлювати, що несення хреста, терпіння скорботи – завдання життя християнського. Давайте замислимося про це, давайте продумаємо про подвиг цариці Олени, яка набула хрест Христовий і тим самим якби перейняла його на себе. Давайте візьмемо свій хрест так, як Господь нас закликає. Якщо хто хоче йти за мною, хай зречеться себе, візьме хрест свій та йде за мною. Бог кличе нас узяти свій хрест, тобто нашу скорботу, хвороби, тяготи гріховні, нещастя, узяти і нести їх, не відмовляючись від цієї ноші і не озираючись заздрісно на всі боки. А в нього трохи легше буде, а в неї зовсім жодного хреста нема. Це я один так страждаю. Це єдиний спосіб спасіння – узяти свій хрест і йти за Господом. Не дивімося, хто що несе, не берімося й чужі хрести на себе. От із благословінням, споглядаючи на хрест Господній, згадуємо, що ми благословляємо не лише той хрест, який лежить перед нами на тетраподі, але передусім свій власний хрест. От ми зараз зібралися в храмі і цим якби кажемо Господу: Господи, усе, що Ти посилаєш нам, усе нам на спасіння, і радість, і горе, і хвороба, і образа, і щастя, і образи ближніх, і достаток плодів земних, і кепкування. Усе це нам на спасіння. Усе це може стати способом нашого спасіння. Дай нам тільки сил правильно зрозуміти це. Дай нам сил не відмовитися від хреста. Дай нам сил прийняти хрест твій, щоби прославитися з тобою в твоїм царстві. Дорогі мої, чи не задавалися ви запитанням, що особисто для мене означає хрест? Чи це якась звична для погляду фігура, знак, символ, може ювелірна прикраса, яку багато носить, чи ще щось інше? Цікаве, між іншим запитання, бо відповідь на нього багато свідчитиме про нас.
Але не спішіть казати, що саме означає для вас хрест, бо ми звикли давати правильні відповіді на подібні запитання. Причому до такої міри, що коли нас питають про духовні, піднесені речі, ми навіть не задумаємося на відповідь. Сказали і забули, продовжуючи далі займатися своїми справами. Дехто стверджуватиме, що коли задають подібне питання, треба відкласти в бік всі справи і серйозно задуматися над ним. Але це лише гарні слова, втім, як і очікувана відповідь на запитання, що особисто для мене означає хрест. А все через те, що у світі існує таке поняття, як інерція. При всьому бажанні ми не можемо зупинитися і відкласти в бік свої буденні справи й обов'язки, і, що найбільш сумніше, гріхи. Тому що не те роблю, що хочу, а що ненавиджу, те роблю. До Римлян 7:15. Виявляється, не все так просто, як би того хотілося нам. Напишіть, що особисто для вас означає хрест. Яка користь, браття мої, коли хто говорить, що він має віру, а діл не має? Чи може ця віра спасти його? Якщо брат або сестра нагі не мають денного прожитку, а хто-небудь з вас скаже, ідіть з миром, грійтеся, їжте, але не дасть їм потрібного для тіла, яка користь? Так само й віра, коли немає діл, сама по собі мертва. Якова 2, 14, 17. Ці слова в повній мірі можна віднести до відповіді на запитання, що особисто для мене означає хрест. Бо наша віра, яка проявляється у щоденних, а не разових справах, буде свідчити про те, що насправді являтиме особисто для мене ціна, яка була заплачена на хресті. А слова, якими правильними вони не були, залишаться лише словами. Бо сама по собі важливість питання, пошук на них відповідей без підкріплення результатів, пошуку практичними ділами, все це має тимчасову цінність. Бо, як сказав Христос учням під час Тайної вечері, ви маєте печалі нині, але я знову побачу вас, і зрадіє серце ваше, і радости вашої ніхто не відбере від вас. І в той день ви не спитаєте мене ні про що. Івана 16.
22-23. Не спитаємо, бо і так усе буде ясно. Тепер ми бачимо ніби в тьмяному дзеркалі, тоді ж віч-навіч, тепер я знаю частинно, а тоді пізнаю, подібно, як і я пізнаний. 1 Коринтян 13:12. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під першим коментарем, якому я уділяю благословення. І також пальчик вверх або вниз, чи подобається вам, чи не подобається, але ставте, по цьому я определяю, цікаво для вас чи не цікаво. Слава!